Головне про події дев'ятого квітня. Європа допоможе нам зі світлом. Убивця підлітка у Києві не зізнається, а в командуванні Зе Ес У знову нові обличчя. Докладніше далі. У відповідь на серію цілеспрямованих ракетних та безпілотних ударів Росії по енергетичній інфраструктурі України, що спричинила значні збитки Україні, Є С мобілізував надзвичайну енергетичну допомогу, яка вже прямує до країни, повідомляє Європейська комісія. Кадрові перестановки у силах оборони. Командувач оперативного командування «Південь» Андрій Ковальчук та командувач оперативного командування «Захід» Сергій Литвинов звільнені зі своїх посад. За попередньою інформацією, новим командувачем О К «Південь» призначено бригадного генерала Геннадія Шаповалова, колишнього командувача п'ятдесят дев'ятої бригади. Командувачем О К «Захід» став бригадний генерал Володимир Шведюк. Підозрюваний в умисному вбивстві шістнадцятирічного підлітка на станції київського фунікулеру так і не визнав свою провину. За результатами експертизи стало відомо, що у момент нападу на школяра чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Наразі він перебуває під вартою у слідчому ізоляторі. У Росії знову підпалили музей так званої спецоперації в Україні у місті Саратові. Невідомі просто розбили вікно та закинули пляшку. Також на місці події було знайдено п'ятилітрову каністру. На жаль, цього разу музей також цілком не згорів. Чемпіонат світу із сексу довелося завершити достроково. Він мав тривати до п'ятого квітня, але більшість учасників займалися сексом з такою самовіддачею, що отримали численні травми і були зняті зі змагань. А ще частину, як у справжньому спорті, дискваліфікували за вживання допінгу. Рекордсменкою стала жінка зі Швеції Наусі Лав із двомастами десятьма партнерами.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.